Тож, доброго дня! Давайте сьогодні будемо тестувати Делонгі Магніфіку S. Це така робоча надійна кавомашина, яку можна використовувати будь-де, хоч вдома, хоч в офісі, і вона буде працювати роками, на це вона і розрахована. От, але моя думка, звісно, що по якості кави вона нижче класом, ніж Нівон і Міліти. Ну, скоріш за все, так і є. От, питання в іншому. А яка кава до неї підійде? От маю три сорти. 100% арабіка спешаліті якості. Це кава 1000 гривень коштує, 85 в неї індекс спешаліті. 50 на 50 купаж Італіана Вера Рома. Ну, в основному ця кава до цієї машини підходить. Тобто, коли беруть недорогу кавомашину, то недорога кава якраз їй повинна йти за руку, скажімо так, в парі. От, ця кава коштує 600 гривень за кілограм, там вона з 50% арабіки Бразилія Сантос і 50% робусти В'єтнам. Така свіжа, але достатньо міцна, насичена кава, такою з серйозною гірчинкою, настирною, я б сказав би, що якщо кавомашина гарно налаштована, то оця гірчинка від цієї робусти буде вам відчуватись, якщо ви полюбляєте таку насичену гірчинку, ця кава якраз підійде. І гарно підходить до молока, іменно ця. Третій наш контест, чи як це назвати, кава, яка буде використовуватися. Це мій купаж 80 на 20, 80% арабіки Бразилія Моджіана вже, вона легша по смаку і більш, скажімо так, рівномірна. То, допустим, Сантос йде, це така збірна солянка кави з регіону, а Моджіана це більш все ж таки, ну, в принципі, те саме, але більш високої якості, більш рівномірна. То Сантос можна насипати там різні сорти, скажімо так, і все одно воно буде Сантосом, коротше кажучи. А Моджіана вже являється більш однородним сортом. От, і робуста тут інша. Тут робуста Індія, вона легша, Індія Черрі. Вона легша, приємніша, без такої потужної настирної гіркоти. От, то ця кава повинна бути легша для пиття. От, маємо кавомашинку після ТО. Це 11 місяць 2019 року. З бонусів, що я зроблю? Зроблю гарну воду. То, звичайно, коли я, допустим, просто тестую кавомашини, ну, після ремонту, звісно, не для відео, Делонгі в основному так. Наливаю воду, допустим, з крана, може відфільтровано. Тут же варто розуміти, що якщо так, то це вода з якимось хімічним складом, з якого вирізали шматок, скажімо так. І вона, чесно кажучи, ну, не оптимальна. От. А в мене є з автомата вода, в неї вона дуже очищена, там 50 мг жорсткість, і я додаю до неї поляну квасову.
Як покращувач, скажімо так. Ну, в співвідношенні, що в мене вийшло десь 150 мг на літр. Це такий оптимальна жорсткість води, яка дозволяє і каві розкритись, і при тому не перенапружує ні кавомашину, ні ваші смакові рецептори солями. То, мені здається, всі плюси для цієї кавомашини додані. Давайте знімати відео, як це буде, і поділюся смаками. Пройшов запуск, нагрівання, промивання. До речі, промивання як такове дуже важливо для системи. В мене тут приміщення десь 10 градусів, і кавомашина повинна нагрітися до готування. От промивання явно зменшує ту необхідну кількість дій. В нашому випадку ми зробимо ще чашечку, щоб догріти кавомашину до робочого стану. І, до речі, там старе зерно в бункері, якраз ми його використаємо. Зробимо дві чашки. От, так, давайте першу роблю і подивлюсь в бункер, скажу, скільки там лишається кави. Пішло наше нагрівання вже кавою, можемо собі дозволити. От. Дивимося. Загалом у нас наразі виходить американо, якщо що, якщо так вже рахувати. От. Так, еспресо налаштовано на досить короткий проміжок. Так, дивіться. Раз так, засипаємо Італіано Вера Рому. Так. Зараз оціню таблетку. Чи треба... А, до речі, зроблю деякі налаштування, дозволю кавомашинці робити помол меншим. Для цього знімається задня кришка, відкручуються два гвинтика ззаді і переставляється регулятор на кавомолці. Таке відео є на каналі. Тобто, якщо ви на багатьох делонгі намагаєтесь досягти надпотужного смаку, треба цей регулятор переставляти, бо не всі значення кавомолки вам дозволені з заводу. Навіть мінімум, я б сказав. Зараз якраз переставлю, раз так вже, бо наразі стоїть одиничка, а я би крутив би ще. От. Тож ми гоняємося за суперсмаком. Будемо робити те, що заводом не дозволено. Окей. Давайте легеньку підказку. Викручуєте задню стінку, вона на гвинтах Т20 з прорізю. Викручуєте один гвинтик верхньої криші і відсуваєте назад бокову панель. Після чого берете отак викруточку, вставляєте між цими шестернями От десь отак. І легенько припіднімаєте оцю шестерню, після чого ви зможете провернути оцю крутілку. От, якщо зараз наведеться різкість, ось вона. От в мене наразі була одиничка, я поставив собі двічку, то я можу знову докручувати помол ще меншим, ніж був. Але обережно. По-перше, оця шестерня, вона може скінчитись, і тоді у вас фіксатор кавомолки розвалиться, коротше говоря. То обережно одне-два ділення за раз і не дуже припіднімайте цю шестерню, бо теж там є дві пружинки, дві кулі, які вистрілять у вас, і тоді прийдеться розбирати весь верхній редуктор, щоб повернути все назад. Коротше, якщо так робите, то обережно. Вперед зроблю зараз помол тепер нульовим. Тепер регулятор це дозволяє. І наступну чашку будемо тестувати. Так, нагадаю, Італьяно Вера, нульовий помол. Мінус 2 навіть. Да, якщо брати заводськими значеннями, то наразі у нас мінус 2. Єдине, що кожне зменшення помола вам зменшує порцію кави. Тобто важче молоти кавомолці, меншу порцію ви отримаєте. І так можливо перескочити значення, то кава стане навпаки гіршою, а не кращою. Якщо зробити мілкий помол, буде дуже мілка порція. І кавомашині просто не стане кави, щоб зробити вам щось смачненьке. Так, це відставляємо в стороночку. Давайте зараз спробуємо і перепрограмуємо заодно еспресо. Програмування: затискаємо кнопку Американо Еспресо, поки не почне мигати світлодіодик. Як він почав мигати, буде лити каву, поки ми повторно не натиснемо готування. Тоді запам'ятає це значення. Так, зупиняємо і тестуємо. Так, одразу дивлюсь на таблетку. Та, чесно кажучи, помолу можна було пробити ще меншим. От. А давайте так і зробимо. Зробимо ще меншим. То буде зараз мінус 2, буде мінус 3. Зробив, зараз докручу ще і робимо то саме еспресо. Так, де наша крутілочка?
От, ще мінус 1 додав, вийшло мінус 3 всього. От, і спробуємо зробити подвійну порцію. В цей момент кавомашина намелює ще плюс 50% від одинарної порції. От, це, щоб наша таблетка була більшою, ми отримували максимальну міцність. Якщо це дозволяє кавомашина, ми будемо цим користуватися. Так, зупиняємо. Ну, виглядає приємніше. На смак. Дивіться, легка кремова кава, конкретно на цій кавомашинці, бо в неї, допустимо, пробіг 10 тисяч чашок, давайте це теж рахувати, що жернова не в ідеальному стані. Але наразі Італіана Вера являє собою тут кремову каву з відчутною гірчинкою, яку приємно пити. Тобто я б не сказав, що оця гіркота важкість тут напрягає, вона є, але, певне, за рахунок цього, що, допустимо, ці 10 тисяч чашок зробили відбиток на жерновах і вони мелять явно не як нові. Супер, ця кава цій машині підходить. Якщо ви полюбляєте класичний гіркуватий смак кави, це він на цих налаштуваннях. Давайте зараз спробую подвійну. І якраз наша кава буде вже закінчуватися. Можна буде тестувати мою 80 на 20 каву. От, я думаю, ви навіть так для себе тільки що почули, що кавомолка меле довший час. Це якраз те, що треба. Так, давайте ближче глянемо, як іде готування. Оп. Так, ну, так, більш жирні струйки. Зупиняємо і тестуємо. Так, давайте, тестую. Все те саме, тільки трохи більш насичена кава виходить. Так, дивимося, що у нас по залишку. Гарно, одну чашку ми зараз зробимо перехідну і будемо тестувати вже Бразилію, Індію. От. Звичайно, варто рахувати. Ну, таблетки гарні. Давайте дивитись. Гарно витискає. Сподіваюся, давайте отак. Отак видно. От. Помола, звичайно, хотілося б трохи меншим. От. Але є вже як є. Так, давайте перехідну чашечку. Зараз спробую зробити його ще меншим, нетрадиційним способом. На центральному жорнові кавомолки є гвинт, який можна трохи відпустити. І тоді жорнова становляться трохи ближче один до одного, і ми отримаємо більш мілкий помол. Зробив це налаштування, тестуємо.
Це буде перша чашечка Бразилії Індії з трохи налаштованим центральним тримачом жернова. Коротше, ми робимо все, щоб витиснути максимум смаку з цієї Делонгі. Бо, в принципі, це можливо. Чо ні? Ну, виглядає так досить-досить нічого. Давайте зупинимо. Так, тест. Так, це вона. Як вона по смаку відмінна від Італіано Вера Роми. З'явилась кислинка. В ромі я її взагалі не відчував. От. Тут легка приємна кислинка. Я б навіть сказав би, що вона легка вишнева. Вона не напряжна, вона зникає за короткий проміжок і при тому лишається та сама окрема кава, як і на Італіано Вера Ромі. Давайте зараз спробуємо подвійну порцію. І так, от вона готова. О, а так реально круто. Маємо приємну до пиття каву, яка має приємну гірчинку, насичену, в принципі, достатньо, і легку кислинку. То, допустим, якщо для мене Італіано Вера Рома, тож маємо приємну до пиття каву з легким ароматом, кремовим смаком і легкою кислинкою. Супер, теж вдалося цій машинці. Давайте тепер спробуємо важкий етап арабіку. Засипаємо. Робимо одну чашечку перехідну. О, пішов солодкий аромат. Ну, кава, да, суперова. От, солодкість відчувається. Так. Натиснув готування. Спробую ще трохи регулятор підкрутити. Регулятор на кавомолці Делонгі дозволяє ставити 0. Тобто, якщо ви бачите одиничку на регуляторі, можна ще трохи докрутити. От зараз це і зробив. То, по суті, скільки у нас? Мінус 4 навіть стається. Так, ну це перехідна, це нам для тестування неважлива чашка. Таке. От, а наступна вже буде тестувати нам смак. Вперед.
Робимо одинарне еспресо, а потім подвійне. І подивимося, як ця кавомашинка розкриває дорогу арабіку. Загалом, головне запитання цього відео: яка кава краще на Делонгі? Тут не питання, звичайно, що міліти, певно, краще приготують 100% арабіку. Це взагалі без питань. Тут я навіть не буду ні з ким ні про що і спорити. Ну, дивіться, головні відтінки цієї арабіки є. Вона приємно п'ється, відчувається квітковий солодкуватий присмак, гіркоти, в принципі, мінімум. То цю чашку можна взагалі залпом випити, отримати задоволення. Вона 100% не така насичена, як ця кава є або з ріжка, або з міліти, але при тому відтінки арабіки, які обіцяє нам ця пачка, тут є. Подвійно, дивимося. Так, давайте ближче знову ж таки. Ну, струйки многообіцяючі, то насичені з великою кількістю СО2. Так, зупиняємо. Он, крема пінка, гарно. Тож, тестуємо подвійну чашечку арабіки. В принципі, той самий смак, що і одинарне еспресо, подвійне, ну, трохи більш насичене, але, звісно, по порції не дотягує до топових смаків. Кавомашин, звісно. Давайте так, в двох словах. Яка кава підходить Делонгі? В принципі, підходить будь-яка. Єдине, для себе варто розуміти, що Делонгі робить її не такою яскравою, якою її може зварити Меліта, Нівона, а тим більш ріжкова кавоварка. От. Але для себе ви можете купувати будь-яку каву і, в принципі, смаки різняться. Тобто, якщо ви купите дорогу арабіку, ви 100% там смаки, які обіцяє самозерна, які в зерні є від природи, відчуєте. Єдине, що, звичайно, на міліті вони будуть більш багаті, більш яскраві, на Делонгі вони трохи менші, але вони там є. То, в принципі, Делонгі кавомашина, яка розкриває смак кави.
А з трьох сортів, яка кава більш підходить, да, в принципі, мені здається, золота середина. Тобто від арабіки я б 100% хотів би більшого смаку, а якраз моя 80 на 20, то, допустимо, цей купаж 80 арабіки, Бразилія, 20 робусти, Індія, найбільш, скажімо так, відкривається, рахуючи, допустимо, з Юрою. Тобто на Юрі вона краща ця кава, але Делонгі не дуже далеко, іменно на цій каві. Тобто всі ті відтінки є, п'єш каву, отримаєш задоволення, супер. До молока ці кави тим більш підходять. То, в принципі, моя відповідь яка? Для Делонгі треба брати каву середнього цінового діапазону. От, тоді ви і отримаєте і максимум смаку, і не переплатите. От. Дорогу каву теж можна, але треба розуміти, що насправді та кава повинна бути більш яскравою, ніж та, що виходить з Делонгі. А так, цікаві кавомашини, і Делонгі, як завжди, буде радувати вас винятковою надійністю, працювати роками і не треба не потребувати для себе уваги. Тож дякую за увагу, до побачення.